Доброго дня, радий всіх вітати на нашому каналі Волинський пасічник. На дворі зима, і сьогоднішнє наше відео буде трішки нетрадиційним для нашого каналу, на перший погляд, хоча воно буде стосуватися і теми бджільництва, зокрема одного із продуктів бджільництва. Сьогодні ми будемо говорити про зубну пасту, яку можна зробити в домашніх умовах з прополісом, а точніше з настойкою спиртовою прополісу. Ну, перш ніж говорити, як це робити, який рецепт, я хочу декілька слів сказати, а навіщо ж це нам потрібно? У нас на кожному кроці продаються зубні пасти, і дешевші, і дорожчі, і всі їх хвалять, і реклами дуже багато. І кожен говорить, якщо ви будете чистити зуби після прийому їжі, у вас не буде ніяких проблем з зубами і так далі, і так далі. Ну, насправді ми бачимо зовсім інше. Скільки б ми не чистили зуби, рано чи пізно нам приходиться йти до стоматолога, витрачати величезні кошти не лише на зубну пасту, а й на стоматологів. І проблем з зубами в людей не менше є після появи великої кількості зубних паст, а тільки більше. В чому ж проблема? На перший погляд, здається, ми чистимо зуби, вбиваємо, зчищуємо зубний наліт, зубний камень, часто відвідуємо стоматолога, він нам теж чистить зуби, але проблеми з зубами в нас не зникають. Ну, насправді проблема в нашій ротовій порожнині і в мікробіомі нашої ротової порожнини. В кожної людини він є індивідуальний, але в тому чи іншому вигляді в нашій ротовій порожнині знаходяться як корисні бактерії, так і хвороботворні. Ну, є ще ряд бактерій, які медицина до цього часу не дослідила, і вони вважаються нейтральними. Що ж робиться тоді, коли ми беремо традиційну куплену в магазині зубну пасту з нашим мікробіомом? Справа в тім, що зубна паста дійсно вбиває частину хвороботворних бактерій, які можуть утворювати наліт на наших зубах, утворювати зубний камінь, але поряд з тим вона й вбиває корисну мікрофлору в нашій ротовій порожнині. І відразу після того, як ми звільняємо свою ротову порожнину від корисної і хвороботворної бактерій, дуже швидкий період вона знову заповнюється цією мікрофлорою, тільки вже переважно хвороботворною, тому що, враховуючи наш спосіб життя, те, як ми харчуємося, набагато швидше в нашому організмі, в нашій ротовій порожнині розвиваються хвороботворні бактерії. А зубна паста має дуже багато хімічних речовин, особливо ті, що спінюють її, особливо оці всякі ароматичні добавки, особливо шкідливий фтор і інші багато-багато добавок. Я про це все говорити не буду, тому що можуть бути скарги і на YouTube. Тому Набагато простіше, набагато корисніше і набагато краще для нашого здоров'я, для здоров'я наших зубів, наших ясен і нашої ротової порожнини, і щоб у нас не було поганих запахів, щоб ми там не жували жуйки по 10 разів на день. Краще зробити пасту своїми руками. Рецепт її досить і досить простий. Що нам для цього потрібно? В першу чергу ми повинні знайти кокосове масло. Воно, як правило, такої твердої трішки консистенції, і перед тим, як ми будемо з ним працювати, будемо з нього робити нашу домашню зубну пасту, ми маємо його поставити в тепле місце або трішки розігріти на водяній бані, щоб воно було більш м'яке. Який же рецепт? Ну, для початку такий стандартний рецепт, я вам скажу. Потім ви можете множити його на двоє, на четверо, якщо вам сподобається ця зубна паста, і робити цю зубну пасту в більших кількостях, але спочатку спробуйте так. Візьміть 2 столових ложки оцього кокосового масла, добавте до його 1 столову ложку харчової соди. Далі добавте цю ємність, в ємність, в якій ви будете це все перемішувати, бажано, щоб це була скляна баночка. Добавте половину столової ложки перекису водню 3%, це аптечна перекись водню. І добавте сюди настойки прополісу від 15 до 20 капель 20%, ну, можливо, якщо ви не знайдете 20%, то 10% спиртового розчину прополісу. Він продається в аптеках, але можна зробити самому. Ви в знайомих пасічників можете придбати, наприклад, 20 грам прополісу, подрібнити його на тертку, залити медичним спиртом 100 грам і настояти в темному прохолодному місці близько тижня. Після цього відсідити і цим прополісом користуватися не лише для зубної пасти, а й для інших цілей, тому що він дуже-дуже корисний для нашої ротової порожнини. І не тільки для ротової порожнини, а й для організму в цілому. Далі, сюди ж в цю ємність додати приблизно 2 столових ложки кип'яченої води і рекомендуємо, хоча цього вже можна не додати, але приблизно 2-3 каплі ефірної олії ялицевої, тому що ялицева ефірна олія теж має хороші властивості в боротьбі з хворобами в ротовій порожнині. Ну і будь-якої іншої олії від 3 там до 5 капель ми використовуємо лимонну. Ви можете використовувати іншу ефірну олію. Це для того, щоб був гарний, приємний запах вашої зубної пасти. Далі, ну я все це розказав. Що ж все це? Всі ці компоненти є досить сприятливими для корисної мікрофлори нашої ротової порожнини. Коли ми будемо чистити даною зубною пастою наші зуби, ми не будемо вбивати корисні бактерії. Але такі Наприклад, як ефірна олія та настойка прополісу, це є пробіотики, вони будуть вбивати хвороботворні бактерії в нашій ротовій порожнині, не чіпаючи корисні бактерії. І такою зубною пастою ми можемо чистити зуби не після кожного прийому їжі, там 6-5 разів на добу, а 2 або 1 раз на добу. Цього буде повністю достатньо, щоб наша мікрофлора, наш мікробіом в нашій ротовій порожнині був здоровий. А якщо в нас буде здоровий мікробіом, в нас не буде хвороб не лише зубів, в нас не буде хвороб ясен, в нас не буде поганого запаху, тому що поганий запах – це різноманітні хвороботворні грибки. І відразу, коли ви будете використовувати цю зубну пасту, вам, можливо, буде трішки непривично, тому що вона не піниться. Все, що піниться, це є такий прийом продавців для того, щоб такий мати комерційний ефект. Ця зубна паста не піниться, не потрібно, в принципі, щоб вона пінилась, потрібно нанести, от, наприклад, от ми зберігаємо в скляній баночці неї, вона має пастоподібний вигляд. Можна взяти паличку для кави, можна взяти ложечку, нанести на зубну щітку, добре почистити зуби і прополоскати рота. І навіть якщо буде використовувати цю пасту дитина чи будь-який алергік, вона, як правило, не містить алергенів ніяких, крім тих випадків, коли людина має спеціальну алергію на будь-який елемент, який присутній в цій зубній пасті. Тому рекомендую дану зубну пасту, рекомендую спочатку зробити пробну пробу, якщо вона вам зайде, якщо ви відчуєте покращення ваших зубів, вашого подиху і зрозумієте, що це приносить користь і лікує нашу ротову порожнину в цілому, тоді ви можете зробити більшу кількість і використовувати цю зубну пасту для всієї сім'ї. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.